ВІДА продовжує інспектувати навчальні заклади міста щодо готовності розпочати навчальний рік з врахуванням безпекового компоненту.
З першого буде урочисте відкриття нового навчального року, але разом з тим буде проведена низка заходів, які з радістю відкриють двері для абітурієнтів навчальний заклад.
На черзі Могилів-Подільський монтажно-економічний коледж. Тут навчання розпочнеться традиційно першого вересня.
У нас є загальна позиція Департаменту гуманітарної політики про те, що всі заклади мають розпочати навчання з першого вересня. Ми будемо навчатися за змішаною формою навчання. Чому так? Тому що перші курси, які приходять, вони обов'язково мають бути сформовані групи, мають бути обрані старости, мають бути заведені журнали. Тому в обов'язковому порядку це буде очна форма навчання. Звичайно, що життя накладає свої певні умови і будуть якісь зміни. Основне, що ми маємо надати, це якомога більш кращий рівень освіти для наших студентів. Тому практики всі будуть проходити в очному режимі. Для цього готовий весь навчальний заклад.
Коледж має аж три укриття, чим повністю забезпечує захист як для студентів, так і для викладачів, без переформатування процесу у дві зміни.
Ми маємо три бомбосховища. Кожне бомбосховище обладнано. Маємо акти перевірки узгодження цих бомбосховищ. Також проведені інструктажі з адміністрацією, з технічним персоналом, будуть проведені інструктажі з студентами. Планується, що буде навчання від Червоного Хреста по наданню першої медичної допомоги. Тому у нас тридцятого тридцять першого починається заселення в гуртожиток. З першого буде урочисте відкриття нового навчального року, але разом з тим буде проведена низка заходів по евакуації, буде проводитись навчання евакуації до бомбосховищ із адміністрацією, із викладацьким складом, з технічним персоналом. Відповідно до цього будуть проведені навчання по наданню первинної медичної допомоги. Ну а взагалі плануємо, що заклад буде працювати в нормальному штатному режимі. Дуже на це сподіваємося.
Укриття, котре має монтажно-економічний коледж, не пристосоване приміщення, а паспортизоване бомбосховище. Адміністрація закладу забезпечила, аби воно повністю відповідало вимогам із запасами води, резервним живленням, телефонією, наявний і медпункт.
Ми забезпечили максимально все, що можна зробити для того, щоб були діти в безпеці, щоб були в безпеці співробітники навчального закладу. Сподіваємося, що ми якомога менше будемо використовувати всі ці засоби. Хай Україна переможе, от хай буде мир, щоб ми виконували свої основні задачі, давали якісну освіту для дітей, які обрали наш навчальний заклад.
ВІДА підтверджує слова директора і зазначає, що у Могилів-Подільському монтажно-економічному коледжі студенти та персонал будуть у безпеці.